Вітаємо на подкасті «Поговоримо про це» від Laaha. Laaha – це відкрита інтернет-платформа, на якій жінки та дівчата можуть отримати інформацію про здоров'я, добробут і безпеку. Пам'ятайте, усі матеріали, представлені на платформі Laaha, є науково обґрунтованими і призначені виключно для навчальних цілей. Вони не можуть замінити професійну медичну консультацію або лікування. Мене звати Анна, і сьогодні ми поговоримо про те, як соціальні мережі впливають на ваші почуття та думки. Соціальні мережі можуть бути цікавими та корисними, проте вони також можуть викликати проблеми. Якщо проводити в соціальних мережах надто багато часу, може виникнути сильний смуток, депресія або сильне хвилювання, тривога. Занадто тривале користування соціальними мережами також може негативно вплинути на сон, ускладнити процес запам'ятовування та навчання в школі. Використання соціальних мереж гірше впливає на дівчат-підлітків, ніж на хлопців. Давайте поговоримо чому. Додатки соціальних мереж розроблені таким чином, щоб підтримувати постійний інтерес. Чим більше часу ви в них проводите, тим більше грошей заробляє компанія. Вони використовують маніпуляції на основі особливостей роботи мозку, наприклад, показують нам речі, які викликають у нас бажання, і дають нам винагороди, щоб ми поверталися та більше користувалися додатком. Ось деякі з використовуваних прийомів: безкінечне гортання. Додатки соціальних мереж розроблені таким чином, що ви постійно маєте доступ до нової інформації. І вони вибирають вміст, яким з вами діляться, на основі ваших інтересів. Сповіщення. Сповіщення підтримують взаємодію користувачів із додатком, тому що вони повідомляють вам про нову активність, наприклад, коли хтось уподобав або прокоментував вашу публікацію чи хтось, за ким ви стежите в соціальних мережах, опублікував щось нове. Сповіщення заохочують користувачів постійно перевіряти свої облікові записи в соціальних мережах. Системи винагород. Платформи були створені, щоб ви відчували винагороду при їх використанні. Винагородою може бути будь-що, від отримання відгуків на створені вами публікації або відповідей на ваші коментарі, або навіть перенаправлення до інших публікацій та облікових записів, які вас цікавлять. Через особливості роботи нашого мозку соціальні мережі можуть сильно затягувати і може бути складно спинитися. Це також може статися з дорослими, проте діти та підлітки наражаються на вищий ризик, оскільки їхній мозок досі розвивається і може не дати їм сигнал зупинитися та зробити перерву. Додатки соціальних мереж розроблені таким чином, щоб ви очікували відгуків від інших людей. Коли ви щось публікуєте, ви сподіваєтесь отримати вподобання та коментарі, щоб добре почуватися та вписатися в компанію друзів.
Такі додатки змушують вас порівнювати себе з іншими людьми, наприклад, цікавитися, чи я отримала стільки ж вподобань, як вони. Такий пошук вподобань може замінити зв'язки в реальному житті. Мозок підлітків особливо заточений, щоб шукати соціальні зв'язки та сильно перейматися думкою друзів. Соціальні мережі також створили хвилювання або страх щось пропустити, який часто називають синдром упущених можливостей. Якщо всі користуються веб-сайтами соціальних мереж, а ви не приєднуєтесь, ви можете перейматися тим, що упустите жарти, зв'язки або запрошення. Упущення можливостей, особливо для підлітків, може викликати тривогу або депресію. Коли люди в інтернеті бачать, що їх не залучають до активності, це може вплинути на їхні думки та почуття. Соціальні мережі можуть змусити речі виглядати нереально за допомогою фільтрів, які можна використовувати для фотографій, наприклад, ретуш і відбілювання зубів. Це може створити враження, що всі постійно виглядають ідеально. Це особливо складно для підлітків, чиє тіло змінюється, особливо для дівчат, які часто хвилюються, як вони виглядають. Через такі фільтри складно визначити, що реально, а що ні, що особливо складно, коли ти й так маєш справу з купою фізичних та емоційних змін. Що можна зробити? Якщо ви вже користуєтеся соціальними мережами, корисно себе спитати, ви відчуваєте, що ви контролюєте соціальні мережі чи що вони контролюють вас? Це запитання заохочує вас подумати, коли, як і скільки часу ви використовуєте соціальні мережі і як вони впливають на ваше самопочуття. Це непоганий початок. Ви також можете зробити ще дещо, щоб зменшити негативний вплив соціальних мереж на ваш психічний добробут. Встановіть межі. Обмежте час, який ви проводите в соціальних мережах. Як свідчать дослідження, люди, які проводять менше часу в соціальних мережах, почуваються менш самотніми, менш депресивними та менше переживають, що щось пропустять. Робіть перерви від соціальних мереж. На додаток до обмеження часу використання соціальних мереж, корисно періодично робити перерви, коли ви ними взагалі не користуєтесь. Вони можуть тривати тиждень, кілька тижнів або один день на тиждень. Це можна робити регулярно або просто коли ви відчуваєте в цьому потребу. Відстежуйте свої емоції під час і після використання соціальних мереж. Запитуйте себе, чи почуваюсь я погано, коли дивлюся на це. Помічайте, якщо, коли ви відчуваєте дискомфорт, хвилювання, сум або тривогу. Коли у вас виникають такі емоції, важливо зупинитися, сповільнитися, подумати, що ви відчуваєте, і зробити перерву.
Крім того, корисно помічати, як ви почуваєтесь, коли не використовуєте соціальні мережі і як ваші почуття відрізняються від тих, які виникають під час їх використання. Обмежте кількість платформ соціальних мереж, якими ви користуєтесь. Ви вибираєте, чи використовувати соціальні мережі, і якщо ви вирішуєте користуватись якоюсь платформою, це не означає, що ви повинні користуватися ними всіма. Захистіть конфіденційність і безпеку своїх облікових записів. Зазвичай додатки соціальних мереж за замовчуванням поширюють про вас багато інформації. Однак можна змінити налаштування, щоб контролювати, хто бачить ваші публікації, хто може коментувати і які типи коментарів дозволені. Використовуйте такі налаштування, щоб захистити конфіденційність і безпеку своїх облікових записів. Так ви зможете контролювати, що ви публікуєте і хто це бачить. Пам'ятайте, що налаштування платформ соціальних мереж за замовчуванням встановлені так, щоб ділитися максимальною кількістю інформації та дозволяти максимальну взаємодію з іншими користувачами. Однак ці платформи мають налаштування, які дають змогу обмежувати, хто бачить ваш обліковий запис і опублікований вами вміст, хто може залишати коментарі і які типи коментарів є прийнятними. Використовуйте такі налаштування для максимального рівня конфіденційності, безпеки та контролю за тим, чим ви ділитесь і з ким. Якщо у вас залишилися запитання або ви хочете з кимось поговорити, перейдіть на вебсайт laaha.org і знайдіть контактні дані надавача послуг поруч із вами, натиснувши кнопку «Пошук служб» або знайдіть більше статей, скориставшись функцією пошуку чи чат-ботом.